Так, ще одне оголошення до вас. Ви давно чекали від мене відкриття мого сайту та мого інтернет-магазину Veliar Shop. Хочу сказати, що цей магазин вже наразі є відкритим. І я даю вам посилання на мій сайт, де ви можете ознайомитися з інформацією про мене, перейти на всі мої ресурси, на мій Facebook, Instagram. Також ви можете е, перейти на сайт, замовити товар. І ще хочу сказати, що товару буде все більше і більше. Також підписуйтесь і на мій канал, ставте лайки, вас вже наблизилося до двох тисяч, я цьому радий. І я радий тому, що кожного з вас я знаю, тому що немає на моєму, на моєму каналі жодної накрутки, і це дуже добре. Відкриття Veliar Shop зараз як інтернет-магазину буде швидким. Десь за два тижні ми повинні запустити продаж на Prom крапка ю а, а потім за місяць-півтора ми відкриваємо очний магазин у місті Києві поряд з торговим центром Гулівер по адресі Шота Руставелі чотири А. І я, як тільки відкрию магазин, проведу вам презентацію. Дуже дякую вам. А завтра чекайте мою новинку. Завтра виходить моя книга на тисячу сторінок з, з чотирьохста ритуалами, з п'яти книгами. І ця книга є чорною торою, що відкрилася магу Веліару. До нових зустрічей!